Сьогодні 31 травня. До Нового року залишилося 214 днів. Свята та прикмети на цей день. Сьогодні, 31 травня, за церковним календарем вшановують святого Веремія. Він був із 70 учнів Ісуса Христа. У народі кажуть «Веремій бобовник», тому що сьогодні дуже добре саджати бобові. Веремія шанують за його духовні труди та за проповідь Євангелія. В цей день не рекомендується вступати в конфлікти та вживати образливі слова, бо це може зіпсувати стосунки з близькими на дуже великий час. Також не бажано фізично працювати вдома та в саду, бо це може виснажити енергетично. Згідно народним віруванням, не можна сьогодні до роботи примушувати коней, бо це може обернутися неприємностями для хазяїна. Не слід цього дня переїжджати, бо це може привести до фінансових втрат, проблем на роботі, а також погіршення здоров'я. Не слід вирушати на рибалку та купатися, бо за народними повір'ями цього дня на берег виходять русалки, а зустріч з ними може бути фатальною. Погодні прикмети такі на сьогодні. Якщо зозуля кує гучно, надовго буде тепла погода. Якщо 31 травня вірує негода, зима буде холодною, але сьогодні сонячний гарний день. День ангела сьогодні у Веремія, Кристини, Миколая, Филипа, Романа. Отака на сьогодні інформація. Я сподіваюся, вона вам сподобалась, була цікавою та корисною. Всім гарного вихідного дня. Багато сьогодні не працюйте, більше віддихайте. Дякую за лайк, просмотр, підписку. Всього найкращого. Бережіть себе.